Вони виходять дуже пухкі, ніжні і соковиті. Рекомендую всім.
Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. І ось ми не встигли кліпнути оком, як настала осінь. І що я можу сказати? Що розпочався сезон ланчбоксів. Тому кожного дня це тепер квест батькам придумати, що туди покласти, щоб його дитина змогла щось перекусити у школі, якщо альтернатива їдальні не подобається. Сьогодні я приготую сирне печиво і покажу вам цей дуже простий, але дуже смачний рецепт. Робимо гарнятко кави і поїхали.
Ми беремо
триста грамів улюбленого кисломолочного сиру, трошки розм'яти. сто грамів вершкового масла, краще його викласти з холодильника на ніч, щоб він на ранок був такий, знаєте, м'ягенький-м'ягенький. Є. Пачку ванільного цукру і дрібка солі. Все це треба розім'яти в однорідну масу. Додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і чайну ложку розпушувача. Просію. І замішуємо еластичне тісто спочатку виделкою, а потім вже рукою.
Воно повинно вийти ось таке м'якеньке, піддатливе, ні в якому разі не липнути до рук. Це дуже зручне тісто і воно дуже приємне.
Припорошуємо килимок трошечки борошна. Розділяємо тісто на дві частини і тоненько розкатуємо товщиною два сантиметри. Посипаємо наш пласт цукром, я посиплю ванільним цукром. По всій, по всій площі. Цукор регулюйте, як ви полюбляєте солодке. І тонесенько потрошки починаємо скручувати. Ділимо тепер цю трубочку на печенюшки. І так само з другою половинкою.
Викладаємо їх на противень. Так як моя родина полюбляє дуже солодке, я беру ще кожне печиво і вмочую в цукор. Ось так. Однією стороною. І викладаю. Тільки з однієї сторони, зверху. І викладаю.
І так з кожним. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз до готовності. Все з Богом! Вони так збільшуються, становляться такими пухкими.
Один навіть ось впав в процесі підняття. Дуже приємно пахнуть.
Моїй духовці потрібно було двадцять п'ять хвилин. Цей запах сиру і ванілі робить свою справу. Ну що, скуштуємо цю красу і вроду?
М-м-м. Вони такі ніжні. М-м-м.